Вітаю, славний і непереможний народи! З вами Андрій Лисенко із цікавими новинами звідусіль. Адміністрація США відмовилася від ідеї захоплення Гренландії через загрозу оголошення імпічменту президенту Дональду Трампу. Про це повідомляє Р Б К Україна із посиланням на Reuters. За даними агентства, з початку січня Дональд Трамп і представники його команди стали дедалі частіше згадувати про можливе застосування сили щодо Гренландії. Політики від обох американських партій висловили занепокоєння тим, що Трамп може здійснити військову операцію на острові без згоди Конгресу за сценарієм, подібним до венесуельського. Про ці побоювання законодавці повідомили державного секретаря Марко Рубіо та інших посадовців Білого дому. І, як уточнює Reuters, республіканці попередили адміністрацію, що у разі вторгнення США до Гренландії президенту можуть оголосити імпічмент. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль розкритикував Росію за її уперте наполягання на ключовому територіальному питанні. Заява прозвучала після переговорів російських, українських та американських делегацій в Абу-Дабі, що відбулися у вихідні, повідомляє The Guardian. За словами Вадефуля, позиція Росії робить переговорний процес надзвичайно складним. Те, що я чую і читаю сьогодні, в тому числі про переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах, це лише вперте наполягання Росії на ключовому територіальному питанні, підкреслив міністр у Ризі. Вадефуль додав, що без готовності сторін до компромісу успіх переговорів залишається під великим питанням. Якщо тут не буде гнучкості, я побоююся, що переговори можуть тривати ще довго або не бути успішними на цьому етапі, зазначив він. Заява німецького міністра демонструє напруженість у дипломатичному процесі та побоювання, що Росія продовжує відстоювати максимальні територіальні претензії, що ускладнює досягнення мирного врегулювання. Експерти наголошують, що саме така позиція загрожує затягуванню переговорів та зростанню ризиків ескалації конфлікту. Прикордонна служба Фінляндії спільно з іншими державами Балтійського моря та Європейською комісією створює Центр морського спостереження для захисту критичної підводної інфраструктури у Фінській затоці. Про це у понеділок, двадцять шостого січня, заявила прикордонна служба країни, пише «Європейська правда».
Як відомо, регіон Балтійського моря перебуває в стані підвищеної готовності після низки атак на електропроводи, телекомунікаційні лінії та газопроводи з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Відтак, фінська прикордонна служба заявила, що спільно з іншими державами Балтійського моря та Європейською комісією створює Центр морського спостереження для захисту критичної підводної інфраструктури. Компетентні органи повинні мати можливість і повноваження втручатися в ситуації, що виникають у територіальних водах і виключній економічній зоні, йдеться в заяві. Ще восени міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказав, що Росія посилює гібридні атаки проти європейських держав, аби перевірити їхню стійкість, зокрема і в Балтійському морі. А винищувачі НАТО неодноразово перехоплювали російські літаки в повітряному просторі також над Балтійським морем. Командування Збройних сил країни-агресора готує заміну командувача Чорноморським флотом. Причиною цьому є провали в обороні. Про це йдеться в повідомленні партизанського руху АТЕШ. Зокрема, агенти АТЕШ зі складу штабу Ч Ф повідомляють, серед офіцерів ходять чутки, що вище військове керівництво Російської Федерації розглядає питання про заміну чинного командувача Чорноморським флотом адмірала Сергія Пінчука. Причина – системні провали в забезпеченні безпеки баз і кораблів, а також вкрай низька ефективність заходів щодо протидії українським безекіпажним катерам. За даними партизанів, у кулуарах обговорюють кілька кандидатур на заміну. Найбільш ймовірним вважається перший заступник віце-адмірал Ахмеров. Додатковим підтвердженням стало недавнє прибуття високопоставленого керівництва з Москви до штабу Ч Ф у Новоросійську. Такі візити, як правило, пов'язані з внутрішніми розглядами та підготовкою кадрових рішень, додали в АТЕШ. Партизани зазначили, що безпосередньо причетні до ураження об'єктів Чорноморського флоту Російської Федерації. З дві тисячі двадцять другого року ми системно розвідуємо судна, ремонтні підприємства, військові частини та морські бази Чорноморського флоту в Криму та Новоросійську, і наша інформація допомагає силам оборони України знищувати цей флот, заявили партизани. Вони також підкреслили, що серія втрат показала повну відсутність вибудованої стратегії захисту акваторії та ключової інфраструктури. двадцять шостого січня Бюро захисту Конституції Латвії якщо коротко, то САП, оприлюднила несекретну частину щорічного звіту за дві тисячі двадцять п'ятий рік. У документі спецслужба висловлює занепокоєння, що Росія може намагатися вплинути на латвійські вибори цього року. Про це, як пише «Європейська правда», йдеться в повідомленні САП. Разом з аналізом минулого року латвійська спецслужба також надає прогноз щодо можливого розвитку поточних питань безпеки. Протягом останніх кількох років сприйняття Москвою Заходу як екзистенційної загрози для режиму посилилося. Росія вважає, що вона вже вступила в пряму конфронтацію із Заходом. Боротьба відбувається не тільки в Україні, а й в глобальному та ідеологічному вимірі. Посилене сприйняття загрози з боку Росії означає значне збільшення загроз безпеці Європи, йдеться у звіті. Як зазначається, для реалізації свого впливу та планів Росія продовжує використовувати та постійно адаптувати існуючі, а також створювати нові гібридні інструменти. Одним з них, який все частіше застосовується, є використання правових механізмів на міжнародній арені з метою дискредитації Латвії на міжнародному рівні та забезпечення тривалого міжнародного тиску на Латвію з метою зміни її політики щодо Росії та російськомовного населення. У звіті є окремий розділ, в якому пояснюється використання цього механізму. За оцінкою САП, Росія продовжуватиме становити значну військову загрозу для європейських країн і НАТО. Мілітаризація російської економіки триватиме навіть після потенційного завершення або заморожування війни в Україні. Інформація САП свідчить, що сприйняття Латвії Росією стає дедалі схожим на те, яке Росія мала щодо України до війни. Хоча на цей час Росія не становить прямої військової загрози для Латвії, низка ознак вказує на потенційні довгострокові плани, йдеться у звіті. Рівень загрози з боку Росії залишатиметься високим, тому ми маємо цілеспрямовано працювати над його зменшенням. Ми також маємо бути готовими до того, що Росія намагатиметься вплинути на парламентські вибори, які відбудуться в Латвії восени цього року, зазначає директор спецслужби Егілс Зведріс, коментуючи щорічний звіт та поточні виклики у сфері безпеки. Дві третини жителів Європи песимістично налаштовані щодо стану світу, своїх країн, обставин і небезпек з боку президента США Дональда Трампа. Про це свідчать дані опитування, пише Політарена із посиланням на Політико. Майже дві третини респондентів, а це шістдесят три відсотки, заявили, що кращі роки позаду, а сімдесят сім відсотків вважають, що життя в їхній країні буде складнішим для наступного покоління, пише видання. На додачу більшість європейців, тобто сімдесят шість відсотків, заявили, що демократія в їхній країні перебуває в занепаді.
Ці похмурі настрої особливо поширені в Західній і Центральній Європі. Майже в усіх опитаних країнах більшість вважає, що їхня країна рухається в неправильному напрямку. Винятки становлять Польща, Литва і Данія. При цьому в усіх країнах, а це понад сімдесят відсотків респондентів, вважають, що мають право очікувати більшого від уряду, але не очікують занадто багато. Переважна більшість підтримали думку, що їхні країни повинні більш наполегливо відстоювати свої національні інтереси, навіть якщо це створить тертя з іншими країнами, зазначається в матеріалі. І п'ятдесят сім відсотків жителів Європи також підтримали збільшення інвестицій у безпеку своїх країн. Тож, героїчний і непереможний народе, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!